Моя батьківщина то мила Вкраїна, і доля її, життя то моє. Сумую я з неї у тяжку годину, радію, як знову вона повстає. Одна Україна, єдина я мати, і краще країни нам не знайти. Тож якою ми бачимо нашу країну через 5 років?
Рідну Україну бачу сильною європейською державою, яка пам'ятає, якою ціною здобула свою свободу і незалежність. Нашими вишиванками, піснями і танцями, працелюбством і патріотизмом буде пишатись весь світ. Переконана, що жити, навчатись та працювати в Україні буде престижно та перспективно.
Що зміниться за ці 5 років?
Я бачу свою Україну вільною, незалежною, процвітаючою країною. Ми будемо європейською державою, де людина, її думка та безпека – найвищі цінності. Ми відбудуємо наші міста і села, житимемо в мирі та благополуччі, адже ми сильна і незламна нація, варта поваги усього світу.
Про що ми будемо мріяти?
Ми будемо мріяти про багато речей, про зустрічі з друзями, про новий ремонт, про подорожі, про нові знайомства, а також про щире кохання. Але головна наша мрія – перемога та щастя у кожній родині, у кожному куточку рідної України.
Що змушує нас вірити в перемогу?
Добро завжди перемагає зло. Це відома істина. Вірити у нашу перемогу мене змушує сміливість та героїзм наших захисників, наполегливість волонтерів, згуртованість дорослих, що живуть поряд, бажання всіх, від малого до великого, долучитися до захисту рідної землі.
Які нові традиції з'являться в українців?
Перш за все, в нас з'явиться традиція святкувати новий день перемоги над рашизмом. Це буде особливе свято, свято єдності, нескореності та поваги до наших захисників. А ще ми будемо називати наші вулиці, міста та села іменами українських героїв.
Велична і свята, ти наша Україно, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить, у мирі й злагоді усім нам жить.